Всім привіт! Вітаю вас на каналі Canada K. І це наша подорож із Реджайни, провінція Саскачеван в Канаді, до містечка Антіок в штаті Іллінойс, США, неподалік від Чикаго. Як то кажуть, подорож на Чикагщину. Виїхали вранці, і перша зупинка в Саскачевані – містечко Вейбурн. Зайшли в Тім Хортонс, щоб взяти собі каву з молоком в дорогу. Ну, скажімо так, класика. Поміж саскачеванських краєвидів наближаємося до одного з прикордонних переходів з Канади в США під назвою Портал. На американській стороні нас ввічливо зупинили, запитали, куди їдемо і що веземо. Багажник перевірили без нас, але все пройшло спокійно. Головне, щоб не було з собою цитрусових, а якщо якісь фрукти, овочі, то лише нарізані. Одразу після кордону заправили авто. Бензин тут вже в галонах, але дешевший, ніж в Канаді. Для того, щоб вас зорієнтувати, один галон – це майже чотири літра, ну буквально без двохсот грам. Маленький поживний перекус в дорозі, і перший штат США, який нас зустрічає, це Північна Дакота. Пейзажі Північної Дакоти – це пагорби, зелень та ферми. Цей штат – це аграрно-нафтовий край Сполучених Штатів, багатий та доглянутий. Північна Дакота – це історична батьківщина багатьох корінних народів, які жили тут ще задовго до приходу європейців. Вони розвивали землеробство, торгівлю та унікальні культурні традиції на берегах річок Ред-Рівер та Міссурі. До речі, на схилах тут є написи з каміння. Може здатися, що це якийсь загадковий код, але насправді це роки випуску місцевих школярів. Ну, така в них своєрідна традиція. Далі ми зупинилися на Шац Crossroads. Дуже класна зупинка, всім рекомендую, хто буде в цих краях. Полиці із сувенірами, все охайно, і також в них працює ресторан. Нас тут пригостили кавою і чаєм. Дуже приємно насправді, тому що навіть не попросили грошей взамін.
Тут можна газету взяти, безкоштовна газета на заправці. А тут у нас долар двадцять п'ять, Minot Daily News. Отже, це у нас містечко Майнот. Далі ми рухаємося до містечка Джеймстаун, знову ж таки в Північній Дакоті. Це в нас ще одна заправка в Джеймстауні. Джеймстаун – це ще Північна Дакота, а нам потрібно в сторону Міннесоти рухатися, щоб потім добратися до Іллінойса. Джеймстаун – це містечко, яке нам нагадало Музджо. Тихе, затишне, компактне і, що цікаво, на вулицях є пішоходи. Не завжди таке побачиш у маленьких містечках. Наступна географічна точка, через яку ми проїжджаємо, це місто Фарго. Доволі таки велике місто, нараховує двісті п'ятдесят тисяч населення, включаючи околиці. Розділене воно на дві частини. Одна частина знаходиться в Північній Дакоті, тобто західна частина, а східна знаходиться в штаті Міннесота. Тут багато мостів і трафіку, але дороги широкі, тому їхати зручно. Таким чином, увечері ми приїхали в містечко Олександрія в штаті Міннесота. Так, ми з вами знаходимося в кафе Кулверц, містечко Олександрія в Міннесоті. О, зараз восьма година, людей немає, деякі розійшлись, деякі тільки ще прийдуть і чекаємо замовлення. В Кулверс ми замовили подвійний бургер та салат з куркою. Дуже затишне місце і дуже смачно. Ночували у готелі Quality Inn. Він якраз після ремонту. Хоч будівля не нова і меблі теж, але все чисто і охайно, і є ось такий ретро-кондиціонер під вікном для регулювання температури в кімнаті. Доброго ранку нам! Сніданок у нас простий і смачний. Вафлі, які можна зробити самостійно, до цього сосиски, омлет, кава і чай. Підкріпились, послухали теленовини у вітальні за сніданком і пора вирушати в дорогу. Погода в Олександрії трошки похмура, але тут вже справжнє відчуття весни. На узбіччях зелена трава. А тим часом у Реджайні в нас сьогодні йде сніг. Зима вперто не хоче відступати.
Штат Міннесота приємно вражає природою, кількістю зелені та дерев. Багато листяних дерев, хвойних, ялинок, сосен. І недарма цей штат називають ще краєм десяти тисяч озер. Дуже мило, затишно і хотілося б сюди повернутися влітку. І десь ще заїхати в якісь глибини лісу чи десь ближче до річки, а не лише отак краєвиди дорогами. На під'їзді до міста Міннеаполіс, яке є столицею штату Міннесота, ми з вами зупинимося на truck stop і Love's. До речі, цікаво, цей бізнес створила подружня пара на основі любові, при тому інвестувавши лише п'ять тисяч доларів в якусь закинуту заправку. Хоч вони і розлучились, але сама мережа живе і розвивається по всій Америці. Тут чисто, просторо, великий вибір кави, бразилійська, колумбійська, а, і також традиційно хот-доги, сендвічі, різні шоколадні батончики, як бачите, і сувеніри, і парфуми, все, що потрібно, от що може зацікавити в дорозі чи дорослих, чи дітей. Кошельочки.
Я пішов кофе набирати.
Добре, такі напівциганські, але гарні.
Ти хочеш сама набереш?
Ні, я з тобою піду. Йдемо разом кофія набирати.
Що?
Як розраховуватися?
Андрюха на карточку.
Q R-код показати.
Да.
Так, беремо small стаканчик.
Це small так.
Да, я знаю, це small.
Так,
Brazilian Rich Salted Caramel Coffee House Mild Colum- Colombian Balance. Е, Там що, roasted?
Печально, що це не працює.
Я буду Brazilian з молоком чуть-чуть. Brazilian.
I'd like to use my points.
Sounds good. Get you.
Чим ближче до Міннеаполіса, столиці Міннесоти, тим більше трафіку. До речі, вздовж дороги серед рослинності я помітила знайомий мені кущ. Він називається сумах оленерогий. Колись я працювала екскурсоводом у Софіївці в Умані, і там це дерево теж росте. Воно ще має іншу назву – оцтове дерево. Попереду ще п'ять з половиною годин дороги до Антіока. Їдемо до нових зупинок і до нових вражень. Як відомо, будь-яка дорога кудись приводить. І так, через ліси Міннесоти ми потихеньку добралися до штату Вісконсін і до нового містечка, яке називається Меномоні.
Заїдемо з вами на заправку і глянемо, чим же нас здивує штат Вісконсін. В цьому штаті я вперше, тому що в Міннесоті раніше доводилось бувати, а от Вісконсін – це вже, як то кажуть, тера нова. Нова земля для дослідження. Навколо тут же справжня весна. Трава густа, дерева розпускаються наповну. Послухайте, як пташки співають. Так, їдемо далі на схід. За вікном авто штат Вісконсін, а у Вісконсіні весна. Прям відразу вздовж дороги видно акуратні двори, гарненькі будиночки, зелені газони. Подекуди за будиночками видно корів, гусей, овець. Ну, тобто тут чимало людей тримають такі от невеликі фермерські господарства. Вісконсін – це взагалі аграрний штат. І він, до речі, є одним із лідерів виробництва молочної продукції у США. Його ще називають молочною столицею Америки. І видно, люди тут живуть собі спокійним ритмом, працюють на землі. Оце відчувається навіть з дороги. І чимсь, напевно, цим, що так от наскільки близько знаходяться ці ферми, будиночки, поля такі невеликі, як ніби прямокутної форми, то нагадує територія Європу, там, можливо, Германію чи Польщу. Так потроху ми з вами дісталися до штату Іллінойс. Тут вже поближче до метушні великих міст, але якби ми тримаємося трошки осторонь від цього. Їдемо до містечка Антіок, де зняли будиночок на кілька днів на березі невеличкого озера. Під'їхали, а тут стоїть чотири невеличкі хатки. Наша номер чотири. Тепер будемо вгадувати, з якого краю починається рахунок. Маленький квест на завершення дороги. Знайшли ми наш будиночок, тепер підемо поглянемо, що там, як там всередині. Ми, як справжні українці, вже побудували план варити тут борщ і пекти торт Наполеон. Така у нас хатка, стільчики. От що у нас тут? О, щось є в морозилці. Пусто. Ну, все, що потрібно на кухні. Дивись, сіль, перець, серветки для кави, мікроволновка.
Угу. А де ти пекти собралась, Кать?
Духовки немає.
Даже печки немає.
Це жалко, да. Да, тут немає де готувати, виходить, тільки є барбекю. Це трошки сумно. Ну нічого, щось будемо думати.
Так, така в нас спальня. Це в нас living room. Це в нас ванна кімната. І тут у нас душова. Барвінок тут. І це жовтеньке теж. Нічого собі, в нас таке не росте. А в Іллінойсі росте. Ранок нового дня. Вийдемо, подивимося до води. Глянемо територію. Погода чудова, трошки пасмурна. Але загалом класно, свіжо. Кульбабки тут цвітуть. У нас в Реджайні ще немає кульбабок в цю пору. Це ніби комплекс відпочинку. Тут можна орендувати човни. Називається він Черепаха на озері Шанель або Channel Lake. Хочете називайте канал, хочете Шанель на французький манер. А, столики для пікніків. Тут ось кафе, яке з четверга по неділю працює. Сітка волейбольна. Потрібно буде купити м'ячик. О, там є дитяча площадка. З цієї сторони люди проживають. Ну, а тут просто доки. Док для лодочок. І пройдемось, подивимося. Напевно, тут ловиться риба, якщо так багато лодочок кругом. Вода вже почала цвісти. Кажуть, як вода цвіте, то якраз добре риба вже починає водитися. От. Пройдемось, подивимося. Краса, звісно, зранку. Пташечки співають. Супер просто. Більш сонячної погоди, мабуть, годі очікувати, бо в цих краях така пасмурність. Це нормально, добре, що не дощ. Але не холодно. Повітря класне. Да. Таке трошки-трошки, може, вологе. Ну, звичайно, порівняно з Саскачеваном, то воно вологіше. Але, мабуть, не таке, як десь в тропіках. Отака територія. Дуже гарна. Дякую вам за перегляд і за те, що ці тисячу сімсот кілометрів від Реджайни до Чикагщини проїхали з нами. Бажаю вам гарного настрою та енергії. І бережіть себе та своїх близьких. Пока-пока!